Київ Morning Show.
Найщиріші вітання, друзі, вам від Юлії Гльози на хвилях радіо Київ 98 FM, радіо найкращого міста в світі. Дякуємо, що цей ранок п'ятниці ви проводите у нашій компанії. Я обіцяю докладати усіх зусиль для того, аби цей ранок у вас був цікавим, інформаційно насиченим, легким, бадьорим. І далі будемо говорити, знаєте, про таке глобальне, про дуже важливе, важливе для всього світу, але й для України в тому числі, тому що так чи інакше ми залежимо від світової економічної кон'юнктури. І далі будемо говорити, що відбувається із митами, які Дональд Трамп спочатку запроваджує, потім відіграє навзад, але не для всіх. Для Китаю мита залишаються. Голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій Ігор Бураковський долучається до нашого ефіру. Доброго ранку, щирі вітання, пане Ігоре.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Дякуємо, що відгукнулися, знайшли час і можливість. Тут я сказала, що мита для Китаю залишаються. Вони не те, що залишаються, вони ще й зростають, тому що в Білому домі сказали, що сукупні мита США на імпорт з Китаю досягли 145%. Не 125, як було раніше, ще станом на вчорашній ранок, а уже 145. Що це означає? Це ось таке поглиблення і занурення в глобальну економічну війну між США і Китаєм.
Дійсно, на сьогоднішній день ми маємо безпрецедентну ситуацію, починаючи з часів, очевидно, Другої світової війни, коли дійсно вже весь світ так чи інакше занурився в цю саму війну. Вона поки що йде, можливо, десь втиху, але тим не менше війна продовжується. Що стосується Сполучених Штатів Америки і Китаю, то і за Трампа, і не тільки за Трампа, Китай традиційно розглядався щонайменше протягом останніх 15-20 років як основний конкурент Сполучених Штатів Америки і як, в принципі, та країна, яка створює потенціальні і реальні загрози для економічної і військової безпеки США. Тому якраз в цьому плані дійсно така жорстка політика відносно Китаю, вона фактично виходить з того, як сьогодні Китай розглядається в Сполучених Штатах Америки. А з іншого боку, Китай на сьогоднішній день, наскільки я розумію, одна з небагатьох країн, якщо не єдина країна, яка чітко сказала Сполученим Штатам Америки: ви запроваджуєте проти нас, ну, ще до цих великих мит, 37% мита, ми аналогічно 37% мита запроваджуємо на американські товари. Тому тут, як кажуть, не йшла коса на камінь, і дійсно це надзвичайно небезпечна ситуація і для США, і для Китаю, бо в торговельних війнах дуже важко знайти такого явного переможця, ну і, звичайно, для світу, тому що фактично мова йде про торговельну війну між двома найбільшими світовими економіками.
Ви сказали, переможця знайти важко, тоді давайте зайдемо з іншого боку. Поговоримо про те, хто програє більше в цій торговельній війні – Вашингтон, Пекін чи загалом весь світ?
Я думаю, що програють обидві сторони, тому що підвищення мита – це підвищення цін на відповідні товари в обох країнах. Це скорочення експорту, скажімо, умовно кажучи, китайських товарів в Сполучені Штати Америки і навпаки американських товарів в Китай. Це одразу проблеми, які пов'язані з стабільністю національних валютних курсів і багато чого іншого. Як і будь-яка війна, торговельна війна, вона не може бути безресурсна. Да? Ми повинні вкладати, ми повинні від чогось відмовлятися і, добиваючись певного результату, ми несемо певні економічні втрати. Тому в даному випадку я ще раз хотів би сказати про те, що масштабні торговельні війни кінець кінцем, звичайно, також закінчуються миром, але тим не менше протягом цих воєн обидві сторони несуть економічні втрати. А що стосується другої частини вашого питання, то я думаю, що на сьогоднішній день, так, за великим рахунком, кожна країна має свої економічні проблеми. В Китаї останнім часом спостерігаються, ну, сказав, негативні економічні тенденції, економічна активність певною мірою спадає, і про це, до речі, говорилося на останньому з'їзді Комуністичної партії Китаю. Є свої проблеми безпосередньо в Сполучених Штатах Америки, причому деякі з них є хронічними, деякі з них є, так мовити, поточними. І якщо ці проблеми за рахунок торговельної війни будуть посилюватися, то тоді буде слабшати світова економіка. Чому? Тому що фактично динаміка економіки Сполучених Штатів Америки, динаміка і розвиток економіки Китаю визначають те, як функціонує світова економіка, тобто, умовно кажучи, наскільки здоровим є світ в економічному сенсі.
Але схоже, що Китай починає шукати альтернативи і точки дотику із Європейським Союзом, тому що напередодні вони вже обговорили зміцнення економічної співпраці, якраз таки у відповідь на запроваджені тарифи Сполученими Штатами Америки, і йшлося про початок перемовин щодо цін на електромобілі. І Китай також сказав про те, що готовий до поглиблення торгівельної, інвестиційної і промислової співпраці з Європейським Союзом. Чи може спрацювати ось ця альтернатива і наскільки Європейський Союз може зблизитися з ринком Китаю? І чи, в принципі, Сполучені Штати Америки, їхній ринок може Китаю замінити зараз європейський ринок?
Ну, давайте одразу згадаємо те, що в короткотерміновому плані, умовно кажучи, сьогодні на завтра або завтра на післязавтра, замінити китайський ринок для США і навпаки замінити американський ринок для Китаю дуже складно. Є налагоджені певні зв'язки, те, що називається ланцюги створення вартості, є вже ринки, на яких вони виходять, витрачені кошти з обох боків для того, щоб бути присутніми на тих чи інших ринках. Тому в даному випадку будь-яка переорієнтація, особливо масштабна переорієнтація, ми всі були на ринку США, а тепер ми всі будемо на ринку, умовно кажучи, Європи. Вона вимагає коштів, вона вимагає часу. Тому це не дуже такий швидкий процес, як би цього не хотілося Китаю або, скажімо, іншим партнерам. Другий момент, також давайте не забувати про те, що і між Китаєм, і Європейським Союзом також існують певні торгівельні тертя. І якщо ми подивимося останні стратегічні документи Європейського Союзу, то там Китаю також приділяється дуже велика увага. І якраз говориться про те, що економіка Європейського Союзу, вона, ну, якщо не програє, то в усякому разі почуває себе не дуже добре і в конкуренції з Сполученими Штатами Америки, і в конкуренції з Китаєм. Тому там розробляються цілого роду, різного роду стратегічні речі для того, щоб посилити конкурентоспроможність. Тому так, очевидно, частковий значить, поворот Китаю в напрямку Європейського Союзу він буде, хоча він і там уже присутній. Це не те, що там не було Китаю. Китай там є на сьогоднішній день багато відомих, скажімо, брендів європейських, вони вже фактично контролюються або викуплені Китаєм. Ну, Китаєм, якщо я не помиляюсь, скажімо, автомобілі Scania, от відомі шведські, да, Volvo, там деякі інші, так мовити, вже фактично перебувають в китайській власності. Але дійсно те, що затіяв Трамп, воно веде і до економічних проблем, і до, я б сказав би, такої, знаєте, реструктуризації стосунків і, можливо, появи якихось нових, абсолютно несподіваних економічних, якщо не союзів, то в усякому разі тимчасових угруповань.
Цікаво, що для Китаю Трамп залишив мита, але після ось таких тижневих ринкових потрясінь він скасував свої амбітні тарифні плани щодо інших країн. Чому? Тому що зрозумів масштаб втрат, чи справді, як він казав, хоче, аби світ пропонував йому бонуси і преференції, і дає ось цей такий часовий лаг для можливостей таких.
Ну, давайте одразу скажемо про те, що <clears throat> цей певний, так мовити, вал мити, отаких от непростих рішень, який фактично збурив увесь діловий і не тільки діловий світ, це була певна така, знаєте, заявочна позиція. От я хочу, щоб ви платили мені стільки, то мається на увазі мита, фактично за право працювати на американському ринку. Американський ринок великий, він платоспроможний, хочете працювати тут, платіть за вхідний квиток. Ну, якщо так дуже просто це говорити. А з іншого боку, звичайно, коли мова йде безпосередньо про запровадження мита, то тут є і об'єктивні, і суб'єктивні сторони. З одного боку, це суб'єктивна сторона, це психотип Трампу, як він приймає рішення, а з іншого боку, це також і питання в тому, щоб провести двосторонні перемовини і щось таке отримати від своїх партнерів. Або зниження мита, або якісь, скажімо, преференційні угоди для доступу американського капіталу на відповідні ринки, Коли мова йде про Китай, то, в принципі, в Сполучених Штатах Америки прямо говорили, що ми можемо все відіграти назад, але якщо не відіграти назад, але в усякому разі домовлятися, якщо, значить, американці встановлять свій контроль над TikTok, наприклад, цією самою мережею спілкування, яка фактично належить сьогодні Китаю, ну і багато-багато інших речей. Але також ми не повинні забувати про те, що дійсно дефіцит платіжного балансу, тобто коли країна експортує менше, ніж імпортує, вона має певні макроекономічні ризики. Тому, от, в принципі, рішення Трампу – це така, знаєте, вибухонебезпечна суміш із намірів вирішити реальні проблеми, які існують, з іншого боку, заробити, так мовити, на тому, що я велика економіка і можу фактично впливати на своїх партнерів. Ну і нарешті третє, значить, якоюсь мірою і в економічному плані реалізувати амбіції, давайте зробимо Америку великою знову.
Ну, тут цікаво, чи вдасться Дональду Трампу за допомогою таких рішень зробити Америку великою знову. Він ж неодноразово заявляв про те, що він ізоляціоніст і в жодному плані не є глобалістом. Тут на це теж треба зважати, що в нього такі плани були вже давно, але так чи інакше компанії дуже чуттєво реагували на можливе запровадження мит та навіть на запровадження. І, до прикладу, Apple, вона перевезла близько 1,5 мільйона одиниць айфонів з Індії, там буквально за тиждень до Сполучених Штатів Америки, для того, аби уникнути ось цих додаткових мит. Ці рішення можуть спрацювати, ну, хоча б там в короткостроковій перспективі, поки цих 90 днів є часу, поки мита не діють додаткові.
Ні, ну, звичайно, якщо мова йде про реакцію бізнесу в різних країнах, і, скажімо, в Сполучених Штатах Америки, і там, умовно, в Китаї або в Європейському Союзі, то якщо є певний період часу, 90 чи 60 днів між рішенням і безпосередньо введенням його в силу, то, ясно, компанії намагаються зробити все можливе і неможливе для того, щоб мінімізувати вплив, перевести айфони, закупитися максимально швидко, а потім говорити, бачите, ми зробили ці операції до того, як були запроваджені мита, тому давайте працювати по-іншому. Але це короткотермінове рішення. В середній і довгостроковій перспективі, очевидно, компаніям треба буде шукати і якісь нові можливості, і, можливо, переорієнтовуватися на ринки, на інші ринки, і, можливо, скажімо, дійсно так шукати заміну американському ринку, наприклад, якихось і ринках інших країн. Ну, а може бути і така ситуація, коли компанії будуть приходити до Трампа і говорити: дивись, на сьогоднішній день торгівля – це не просто продати айфон або купити Форд, або якийсь автомобіль. Ми, умовно кажучи, американські автовиробники, і це вже реальний приклад, якщо так можна сказати, реальний кейс, да, завозимо велику кількість комплектуючих частин електроніки, зокрема, скажімо, там з тієї ж Канади, якщо не помиляюсь, з Мексики і з інших країн.
Якщо ти встановлюєш на ці автомобільні запчастини 25% мита, а зараз так воно і є, то це означає, що коли ми будемо працювати і збирати вже ці автомобілі безпосередньо в Америці і далі продовжувати, значить, займатися цим, то наші автомобілі просто подорожчають. І ми не можемо в Сполучених Штатах Америки виробляти все, починаючи від залізної руди, закінчуючи, так мовити, значить, фарбою для автомобілів. Це протирічить економічній логіці, і саме тому країни спеціалізуються. Хтось спеціалізується на виробництві одного товару, хтось спеціалізується на виробництві іншого товару, але немає жодної країни, яка була 100% ізольована. Тобто країна, яка просто фактично виробляла би все і говорила, знаєте, все, що там у вас відбувається на фондових ринках, мене не стосується. Тому дійсно проблема всіх глобальних торговельних воєн і економічних криз, які ми сьогодні спостерігаємо, полягає в тому, що все відбувається в глобалізованому світі. І навіть якщо я приймаю якесь рішення, яке, скажімо, я там 100% виграю, але тим не менше хвилі йдуть по всьому господарству світовому, і ясно, що інші країни також будуть приймати якісь заходи у відповідь. Якими вони будуть, наскільки вони будуть масштабними, це вже питання окремої дискусії, і будемо дивитися далі.
От ви сказали дуже цікаву фразу «хвилі по всьому господарству». А які хвилі докотяться до нас, як Україна відчує це на собі, ось запровадження нових мит Трампа? Ну і там же ж в чому цікавість, що так, Трамп відіграв мита назад, але ось всі тарифи, які вищі за 10%. Тобто, якщо 10%, то це мито залишається. Тобто для України зараз мінімальне мито 10%, воно так і є.
Ну, одразу хочу сказати, що ми перебуваємо в досить такому непростому становищі, ми маємо війну з усіма відповідними наслідками, і тому для нас втрата будь-якого експортного ринку, навіть порівняно невеликого, такого як американський, невеликий мається на увазі з точки зору орієнтації українських експортерів, є дуже болючою. Ну, якщо ми згадаємо, скажімо, основні цифри, то Америка експортувала у 2024 році десь товарів приблизно на 1,7 мільярда доларів. Ми експортували в США приблизно на 1,2 мільярда доларів. Таким чином, формально ми маємо негативне сальдо торгівлі. Америка має позитивне сальдо. Вона експортувала до нас більше, ніж імпортувала з України. І в цьому сенсі формально ми не підлягаємо до різного роду мит, які от спрямовані на те, щоб, значить, негативне сальдо американської торгівлі з конкретною країною змінити на позитивне. Це перший момент. Другий момент, значить, з цих мільярда 200 мільйонів доларів нашого експорту, десь приблизно 500, там, значить, так сказати, 500, там, між Я вже не пам'ятаю конкретну цифру, але приблизно в районі 500 мільйонів, це металовироби, це чорні метали і вироби з них безпосередньо. І тому, очевидно, ця галузь, вона зазнає, ну, я би сказав так, найбільшого шоку. І це для нас дуже важливо. Я ще раз хочу сказати, навіть якщо цифри порівняно і невеликі, да, але тим не менше, за сучасних умов, коли внутрішній ринок України скорочується, ну, війна, ми втратили майже 30% валового внутрішнього продукту в 2022 році, експорт в будь-яких обсягах, мішечок, контейнер, не знаю, залізничний, значить, там вагони і так далі, є дуже важливим для того, щоб компанії просто зберігали можливість працювати далі і залишалися на плаву. Це наша, так мовити, внутрішня історія. А зовнішня історія полягає в наступному. Якщо <clears throat> на світовому ринку виникне чергова фінансова криза, спровокована американськими діями, не тільки американськими діями, то ясно, що буде погано всім. І якщо відбувається фінансова криза, то ясно, що ці хвилі доходять до будь-якої економіки. У нас можуть виникнути проблеми, скажімо, з розміщенням українських облігацій зовнішньої позики на міжнародних ринках, тому що всі будуть намагатися вкладатися в менш ризиковані, в більш, так мовити, надійні, більш надійні активи. Очевидно, якимось чином буде переформатування торгівлі. І якщо, скажімо, умовно кажучи, Китай був якоюсь мірою присутній на ринках Європейського Союзу, а потім він стане ще більш, так мовити, там присутнім більшою мірою, це вже буде конкуренція не тільки з європейськими виробниками, а й з українськими виробниками, які вже там присутні. Тобто таким чином ці великі хвилі, і великі, і маленькі хвилі, вони так чи інакше відіб'ються на українській економіці, і нам треба буде приймати якісь рішення, причому приймати рішення дуже швидко, дуже швидко. І за таких умов, я думаю, що українська економіка матиме проблеми, які треба буде вирішувати.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Ігоре, за дуже змістовні роз'яснення і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, був із нами на зв'язку, і говорили ми про мита, які Дональд Трамп запровадив практично для усього світу, а потім відтермінував на 90 днів. Щоправда, не для всіх. Для Китаю вони залишилися, ба більше зросли до 145%.